У Борисполі відбулося засідання постійної комісії виконавчого комітету міської ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Порядок денний налічував десять питань. Начальник міжрайонного управління Держсанепідемслужби у Київській області Тетяна Орабіна розкрила тему трьох питань. Вона розповіла про санітарно-епідемічну ситуацію у місті та представила заходи щодо недопущення її ускладнення, а також представила комплексний план заходів щодо забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя.
Пропоную затвердити цей план. Е, Значить, е, якщо в двох словах, він стосується практично усіх сфер життя міста і району, і в ньому прописані усі основні моменти, які, е, виконання яких нам е, ну, надасть можливість стверджувати, що ми контролюємо епідемічну ситуацію в місті.
Директор комунального підприємства БУКГ Василь Шукало розповів про програму створення, накопичення та використання матеріального резерву на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру.
Головною метою програми є створити на території міста резерви місцевого та об'єктового рівня для використання їх у разі загрози виникнення надзвичайної ситуації техногенного і природного характеру і ліквідації цих наслідків. Завданням програми є здійснення запобіжних заходів в разі виникнення надзвичайної ситуації, ліквідації надзвичайної ситуації, проведення, проведення невідкладних аварійно-відновлювальних робіт, надання громадянам, постраждалим від наслідків надзвичайної ситуації, одноразової матеріальної допомоги для забезпечення їх життєдіяльності, розгортання та утримання тимчасових пунктів проживання і харчування громадян. Фінансується програма і за рахунок коштів місцевого бюджету, і за рахунок власних коштів підприємств.
Під час засідання також говорили про невідкладні заходи щодо обладнання всіх об'єктів підвищеної небезпеки автоматизованими системами раннього виявлення загрози та оповіщення населення. Виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Тетяна Селентій розкрила тему питання про організацію безпечного знаходження на будівельних майданчиках Борисполя.
За адресами вулиця Кірова, три та Дзержинського, чотирнадцять. За вулицею, адреса вулиця Кірова, три нема ніякого баштового крану, а на Дзержинського, чотирнадцять дійсно товариство «Система Буд» будівництво не веде, баштовий кран встановлений, договір оренди вже припинений між міською радою і товариством «Система Буд», контактних телефонів немає.
Здійснення контроль ми не ведемо згідно статті сорок один Закону України про регулювання містобудівної діяльності, здійснює інспекція контролю. Так що ми нічим, і забудовник взагалі-то зобов'язаний у належному стані утримувати свої будівельні майданчики.
Також говорили про попередження травматизму та нещасних випадків на дорогах нашого міста, про затвердження переліку найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення, а також звернули увагу на затвердження переліку суб'єктів господарювання у місті, на яких мають створюватися об'єктові формування, підрозділи цивільного захисту та призначатися відповідальні особи. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».